Дами і панове, вас вітаю. У нас в нашому Valorant починається самий крупніший, самий багатший призовий фонд чемпіонат Valorant Champions. Це лучші команди з всіх регіонів відібралися сюди. І почнеться мочилово шито. Давайте подивимося, хто у нас зібрався. І от наші команди, які прийшли. Bibli Games, D R X, Edward Games, Fnatic, F U плюс Phoenix, FUT Sport, G два Sport, Gen G, Crew Sport, Leviathan Sport, Paper Rex, Sentinels, Tylon, Team Heretics, Team Vitality і Trace A Sport. Ці команди будуть боротися за те, щоб отримати призовий фонд неймовірних масштабів. І ще й плюс, плюс, вийде скоро, ми зробимо теж огляд на зброю, вже, вже анонсовано, що це буде Фантом, і частина цих грошей за Фантом перейде тим командам. І це дуже, там, півтора мільйона вроді доларів минулого року команди заробили. Подивимося, скільки цього року не збирають. Що все залежить від Фантома. Якщо він буде топовий, значить команди зароблять топові гроші. Як бачите, чемпіонат почнеться з першого числа, там буде Джин, Джин, Джин Джікс. Джин Джікс, Джин Джі <laughs> проти Sentinels грати, Team Heretics проти буде, вот, Team Heretics проти F U плюс Phoenix. Дальше вже другого числа D R X проти Crew, Fnatic проти, як це воно, Bibli Games і Leviathan проти Tylon Esport. Це перший матч, який буде відкривати наш чемпіонат. Давайте в двох словах про наш європейський регіон, який прийшов. Це Fnatic, Heretics, Vitality і Фути. Де Фути? О, от Фути. Самим сюрпризом взагалі нашого європейського регіону це є Team Vitality. Ніхто на них не ставив, взагалі ніхто. Но як вони поміняли собі тренера, команда заграла просто неймовірними красками. Вона почала всіх виносити і дійшла до самого фіналу, де тільки поступилися одній команді Fnatic. А розчаруванням нашого європейського регіону є команда, яка сюди навіть не попала, це NAVI, яка минулого року все попадала везде, а цей рік повністю обісралась, і вони вже анонсували зміну свого составу. Вони не думали, що зміна тренера їм допоможе, <laughs> мене не послухали, я їм говорив, що це не поможе, і тепер вони вирішили поміняти весь состав. Ну, молодці, молодці. Трошки пізновато, <laughs> як кажуть. Ну, це їхня справа. І, до речі, тут Riot додав ще прикольну штуку. Заходимо в спорт Це теж чемпіонат, ви бачите. І справа є пікейми. Це що значить? Тепер ви можете ставити свої прогнози. Так, як в нас не, до, не дозволяється, да? Короче, вони заборонять все, що зв'язане з ставками, ну, за гроші, звичайно. То вони самі свої ставочки зробили, і от нагородники, бачите? Просто зробити ставочку, вже дають нагороди. <laughs> Ванга, бачите, Сейдж тим шариком. Все, вгадайте, вам буде значок під вашим ніком, не значок, там надпись, брілки на оружие. п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків. Ну таке. На халявку все приємно, я, я так думаю. Але треба ще вгадати, на що ставити. І тут слухайте мене. Як ми зробимо? Спочатку всю четверте місця пройдемо, потім всю третє місця пройдемо, а далі перше, друге будемо разом. Там вже не буде ніякої інтриги. Тому погнали. Четверте місце. В групі А я віддаю Public Game. Вони з цих всіх типів самі такі слабші. В групі Б. От група Б, звісно. Фан Плюс останнє. Ну, це саме легше <laughs> вибір з групи Б. Група С. Трейсі Спорт. Пробачте, хлопці, я вас не вірю. І в групі Д. Ху-ху-ху. А група Д тут теж інтересно. Тут навіть не знаю, що вибрати. Тут всі гідні. Ну, я думаю, буде Едвард Гей. Чомусь я так вважаю. Хоча вони теж гарно грають. Йдемо далі. Група А, третє місце. Я віддам, віддам, віддам. Це команда, яка не пройде. Це буде Крю. Я думаю, вони не справляться першим, другим. В групі Б. От група Б, я думаю, що не пройде. Хм, тут або Sentinels, або Team Heretics. Ну, давайте, ми маємо віру в європейські гри, оставимо Sentinels, що не пройде. Це я просто в них вірю. <laughs> Точніше, я вірю в європейський регіон. <laughs> Ну, я вірю, що не буде третє місце, хай буде так. Не далі. Тут у нас, тут Тайлун, китайська команда. Звичайно, цікаво. Трошки не навіть героїв цікаво вибрав, але, вибачте, дядьки, не вірю. На жаль, дуже європейський регіон не справиться. Фути. Хоч це турки, звісно, валять, що дурні. До речі, там full stack з турків. Це рідко де так, знаєте, full stack є. А там вони так валять, що фу-ху-ху. Молодці. І тепер, тран-тадан, самі важливіші перші місця. І другі, ну, перші, другі, логічно. Так, що я думаю в групі А? Це D R X і, звичайно, Фнатики будуть займати перше місце. Фнатики, вони як були фавориті, так і вони залишились. Нема лаудів <laughs> з американського, це була їхня точка, на якій вони сильно провалювалися.
І тепер у них є шанс поборотися взагалі за виграш. В групі Б. Як я вже говорив, Team Heretics, я думаю, пройде. Хоча тут в групі Б, звісно, от, оце друге і третє місце можете поміняти місцями. І перше G N G. G N G прошлі переможці останнього турніра в Мадриді. Теж показали. Ой, Мадрид, Токіо. Токіо. Що це Мадрид? Ну, переможці токійської чемпіонату. Молодці теж. В групі С Vitality. Теж наша європейська ком- команда. Я в них вірю. Вони показують дуже чудову гру. Я не знаю, як так зміна тренера може гарно повпливати. Вона це зробила. І тепер вони то показують про щось не вірять. Для Левіафана не перше. Команда сильна і нічого в ній не помінялося. Там і состав не мінявся, так що. Фу-фу-фу, і тепер я думаю, що джі два займе друге, а P R P X будуть перші. Хоча тут можна і міняти теж місцями. P R P X джі два. Дві сильні команди. джі два в Америці там показали вже дуже, дуже класну гру. Дуже класно. Зараз американський регіон в Valorant це найсильніший регіон. Реально, найсильніший. Наші європейський не, не дотягуються. <laughs> Взагалі не дотягуються. Ну от ставимо прогнози, а потім глянемо, що здійснилося, а ще ні. Це ж само буде цікаво. І це вам моя порада. Ставте, не прогадайте. І будемо дивитися. Перше число, ху-ху-ху, збираємося і дивимося. Світло у нас вже є, так що ура! І за перегляд.